Ще раз зачитаю ту новину. ЗАЕС на грані аварії, окупанти розігріли четвертий енергоблок станції. Окупанти на Запорізькій атомній електростанції вивели четвертий енергоблок із стану холодної зупинки і перевели його в стан гарячої зупинки, що заборонено вимогами експлуатації, так як такі дії можуть спровокувати аварію, повідомляє прес-служба «Енергоатом». Давайте ми подивимося, яка зараз актуальна ситуація з Запорізькою АЕС. Бо, як я завжди говорив і наголошую знову ж таки, ігри. Ігри з оцими всіма енергіями атомними, ядерними до добра не доводять. Перша карта – двійка мечів. Ну, така карта, скажімо так, яка говорить, що треба тримати контроль, а так як вона перевернута, це означає, що, ну, в дійсності не все підконтрольне, знову ж таки, їм там. Таке враження, що зробили щось ще й по незнанню, якусь дурницю, і от тепер типу сидять і думають, а що нам робити далі? От, ну, приблизно така карта. Да, ігри з радіації. Друга карта, ну, така мені не дуже подобається, восьмірка кубків, тому що реально є, знову ж таки, зараз наростає ця загроза. І дай Бог, щоб те питання вирішилося як мінімум найближчі від 2-4 до 8 днів. Ну, зараз найгостріше це де період якраз до 7 до 8 числа. Далі, двійка жезлів. Можливість вирішити питання є. Далі у нас шестірка пентаклів перевернута, така дама перевернута. Але все рівно карта говорить, що, ну, треба туди як мінімум допустити ще плюс спеціалістів. А в ідеалі, щоб вони взагалі те рашистське гасство звідти забралося. І нормально тоді будемо ми там керувати. Далі йде король мечів, карта мужчини, який з певними знаннями і розумінням, що і як треба робити, як така свого роду допомога. Далі йде карта королева пентаклів, тобто теж карта, яка говорить, що зараз ще це на такому стані, що питання можна вирішити. Так, тут карта йде, енергія — це ангел світла. Так, сімірка кубків.
Карта вкотре, я кажу, от наробили якихось дурниць. Ну так, в принципі, як завжди. А тепер самі не знають, що з цим робити. Трійка мечів, щоб їх вже там трафило. Карта трійка мечів – це теж карта загроз. Десятка кубків. Причому загроз, які йдуть зараз в такому якби підвищеному рівні, але знову ж таки десятка кубків – це питання, яке мало би вирішитися. Тому все-таки якось там той четвертий енергоблок, дай Бог, щоб знов перевели чи в ту холодну зупинку, як він там правильно називається, я не знаю, я не спеціаліст з ядерної енергії і атомних електростанцій, але в принципі карта показує, що це можна повернути якби назад, так, той процес, чи зупинити, чи повернути, одним словом. Але то, що от зараз по загрозі залишається цей період до 7-8 числа гостро активний, ну, по загрозі які, що якщо того часу питання не вирішиться, то воно тоді може перерости в більшу загрозу. От така якби річ. Ні, це не є чергова лякалка. Ви пишете, може це чергова лякалка. Ні. Там в дійсності вони щось вчудили, тим більше, що це є офіційне, якби Енергоатом повідомляє, і вони дійсно це щось там вчудили і самі не знають, що з цим робити, це правда. Але кажу, є карта якби мужчини, мужчина зі знаннями, який це питання може якраз вирішити. Може вони якось запросять туди якогось спеціаліста свого чи кого там, не знаю. Але оце зараз 3-4 дні, знову ж таки, називається чергові переживання, так? То дай Бог, щоб вирішилось питання, і дай Бог, щоб чим пошвидше, пошвидше це гадство звідти забралося. Що нам каже карта, чи буде звільнення АЕС? Перша карта диявола. Ну, бо, звичайно, бо сидить там та чортівня. Друга карта король пентаклів. Відберемо назад своє і чортів звідти виженемо. Паж кубків. Карта теж хороших новин. І Верховна Жриця. Буде це так таємно, що ворог навіть сам, знову ж таки, не сподіється. Не сподіється. Вибиття і вигнання ворога. Ну, судячи з того, як енергія по звільненню запорізьких напрямків з кожним днем, хай потрошки, але зростає, то і автоматично звільнення самого Енергодару і Запорізької атомної теж може відбуватися таємним чином і в будь-який момент. Тим більше є теж сьогодні десь так промелькнула мені новина, що ті всякі рашисти, які там, ну, скажімо, як були Ну, хто там типу при тій окупантській владі, ну, одним словом таке. То зараз активно із Мелітополя там активно виїжджають і переїжджають, і сім'ї вивозять і тому подібне. Ну, це так приблизно, як було перед актом доброї волі, перед жестом доброї волі, як вони тікали з правого берега Херсона, Херсонщини. От, тут приблизно та сама енергія зараз, скажімо так, наростає. Тому дай Бог. Чекаємо хороших новин, допомагаємо нашим хоробрим воїнам ЗСУ і просимо за відведення гірших сценаріїв від України. І зараз просимо в молитвах за відведення гірших сценаріїв від ЗАЕС. Бо це, як бачите самі, є питання важливе по крайній найближчих днів, по крайній мірі питання найближчих днів. Так, вони із Токмака тікають, ну, багато де тікають, хай тікають. Так що працюємо, дорогі мої глядачі, далі в ефірах, в наших молитвах, енергопрактиках і не в ефірах випромінюємо побільше енергії світла і нечисть таким чином зможемо подолати.